Близько 350 атлетів у складі 22 команд, які представляли клуби і відділення дитячо-юнацьких спортивних шкіл не тільки Дніпра, але й практично усього регіону, а також сусідніх Запоріжжя та Кременчука, вийшли на старт першого з великої низки турнірів насиченого календаря 2025 року відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації Федерація кікбоксингу України ВАКО у Дніпропетровській області, яким за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики міськради паралельно стали відразу два чемпіонати Дніпра серед дорослих та області серед юнаків з татамі дисциплін поінт-файтингу, колишній семі-контакт, а також лайт-контакту та кік-лайту.
Це такий вид, який більше дає змогу спортсменам, які починаючі, які мають більше можливості себе розкрити. Тут судді дивляться за діями їхні і не дають їм перевищити свою силу. Тому це більш для починаючих такий розділ, який дає можливість показати себе технічно та розвити себе в цьому виді спорту.
На початку стислої офіційної церемонії відкриття змагань їхні організатори традиційно хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх цивільних і військових, які загинули на війні з Росією. Після чого під склепінням Палацу спорту пролунав державний гімн, який став своєрідним прологом турніру. Родзинкою урочистостей було привітання з днем народження віце-президента Федерації Дніпра Вадима Кучеренка, який отримав потішний подарунок для свого дворічного сина Валерія. Далі на татамі знову поновилися сутички, у яких учасники розіграли нагороди у 6 вікових і 47 вагових категоріях. Без них не залишився жоден вихованець заслуженого тренера України Василя Яцкова Верхньодніпровської дитячо-юнацької спортивної школи, які привезли додому 6 золотих відзнак, 5 срібних і 9 бронзових.
Ми беремо участь і в обласних змаганнях, всеукраїнських і міжнародних. От на ці змагання я привіз 20 учасників. Є діти, які тільки починають займатися, є вже чемпіони України, Європи і світу. От. Ну, хочу сказати, що в регіоні розвивається федерація ВАКО, тому що це одна з найпрестижніших світових версій. Я думаю, це ми її рахуємо і взагалі в світі рахують перед олімпійською, і надіємося, що колись вона стане олімпійським видом.
Усі переможці і призери індивідуального заліку були удостоєні медалей і дипломів, а в загальнокомандному заліку кращою стала збірна міста Дніпра, на другому місці Синельниківський район, на третьому Павлоградський. Зрештою, черговий турнір обласного масштабу, знову організований і проведений за кращими взірцями всеукраїнських змагань, вже став історією. Втім, незабаром нові виклики.
В перспективі ще будуть багато змагань, які будемо по можливості проводити по всім нашим містам нашої області, і чекаючи, в майбутньому у нас буде змагання в Павлограді.
Провели в Кривому Розі, сьогодні проводимо в Дніпрі. Ще буде багато змагань, які будуть рингові, різноманітні, діти, і дорослі, ну і так далі. Будемо розвиватись так, як я і обіцяв.
Ще хочу подякувати президента Федерації Дніпропетровської області кікбоксинга ВАКО Огурченка Володимир Григорович за організацію чемпіонату області. У нього дуже гарна спортивна команда, яка дасть можливість Всеукраїнській федерації придбати нових бійців для змагань на міжнародних змаганнях. Всім бійцям бажаю успіхів та перемоги.
Вже найближчим часом очікується турнір з кікбоксингу ВАКО з рингових дисциплін фул-контакту, фул-контакту з лоу-кік та К1 стайл, але то вже інша історія і про неї обов'язково буде згодом.